Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Осінь недаремно називають щедрою господинею. Усіх вона радує своїми щедротами. Що восени дарує нам ліс? Так, гриби, ягоди, горіхи. А які осінні подарунки люди збирають на городі? Згадали, малята? Так, овочі. А які ми знаємо з вами овочі? Томат, капуста, перець, огірок, цибуля, картопелька, морква. А сьогодні, малята, ми з вами згадаємо та поговоримо про ті щедрі дари осені, які дозрівають в осінньому садочку. Ось погляньте, скільки тут садових дарунків. Давайте їх назовемо. А назовемо ми усе одним словом. Це фрукти. Вірно, це все фрукти. А які ж вони різні? Розглянемо кожен фрукт. Що це? Яблуко. Яблуко яке? Осіннє, велике, чарівне, наливне, духмяне, рум'яне, соковите. Що це? Груша. Груша яка? Медова, важка, жовта, соковита, чорнобока, довгаста, гарна, чудова, пахуча. Що це? Слива. Слива яка? Синя, темна, крупна, чарівна, гарна, пізня, свіжа, солодка, смачна, овальна, м'яка, гарна. А це що, діточки? Це виноград. Виноград який? Зелений, рожевий, прозорий, рясний, садовий, кисленький, врожайний, корисний. Усі ці фрукти дуже корисні, і тому найкраще їх споживати свіжими.
Але чи довго вони можуть зберігатися свіжими? Ні. Ось тому справжні господині готують із них різні смачні фруктові страви. І компот, і цукати, і кисіль, і вареничко, і узвар. А тепер давайте пограємо в таку гру. Я буду називати фрукт, а ви скажете, яке з нього варення. І так, що це? Яблуко. А яке варення? Вірно, яблучне. Що це? Слива. А яке варення? Сливове. Вірно. Що це? Груша. А яке вареничко з нього? Грушеве. Ви сьогодні дуже великі розумнички. До побачення!